З вами канал Crazy Mega, і посилки на нашому каналі продовжуються. Посилка з Америки, яка нещодавно до нас прийшла. Я зайшов на почту запитати, чи є посилки. Посилка є, я зразу взяв і буду сьогодні її розпаковувати спеціально для вас. Відкриваємо нашу посилочку. А вона сюди запакована. Дуже багато скотчу дали. А, що таке? Одна вже і посилочка така от приїхала. Мило. Американське мило, яке я замовляю для своєї сестри. Я... Оце вся посилка для моєї сестри. Отак. Отаке от мило. Американське хороше мило. Далі. Мілки, щоб вона малювала. Моя сестра дуже вміє гарно малювати, так що це для неї от мілочки такі. Спеціально замовляв. Далі. Окуляри для неї. Копія Рейбенів. Для неї такі окуляри. Мені вони дуже сподобалися, коли я розглядав класні окуляри, і для неї я спеціально замовив. п'ять доларів коштують. Бачите, цінник є. Так, їдемо далі. Зубна щ... Ой, паста, це теж для неї. Це я, ну, все для неї сьогодні замовляю. І щітки. Три щітки. О, це, напевно, для кожного члена її сім'ї. А їх там більше, не вистачило. І отут щось запаковане, не знаю, що там є. Давайте будемо то розпаковувати. Але треба все легенько, може там щось таке якісь ціни є. Бачите, дуже якісно запаковують. Не то, що у нас в Китаї. Китайці. Ага. Це духи її, які я замовив спеціально для неї. Це Мочині I love you. Класні духи, я їх розпаковувати не буду, це ж подарок. Дуже класні духи, я такі, не пам'ятаю, в кого я такі бачив. Дуже класний запах мають. Класні духи, реально. Це все її. Тут вже сьогодні, на сьогодні вже посилок ніяких нема. Давайте подивимося, що це якісь були посилки. Це духи для неї. Мочині I love you. Далі. Окуляри копія Рейбенів за п'ять доларів. Теж для неї. Мілочки спеціально для, щоб вона малювала. шістнадцять, до речі, штук. Різні кольори. Мило. Тоже дуже класне, до речі, мило.
Зубна паста. Така маленька, комфортна, класна паста, у мене колись така теж була. І, і звичайно, що е, три зубних щітки теж для неї. Це все, я вам нагадую, це все було з Америки, все для моєї сестри. А так, то на тому все. Ставте великий палець вверх, підписуйтесь на мій канал, розказуйте каналі друзям. З вами був я, Crazy Mega. Всім па-па.